Жителі Чернігівського Подолу не можуть поділити болото. Скандальна історія сусідства розпочалась у дві тисячі тринадцятому році, коли депутати міської ради віддали в оренду частину провулку Гліба Успенського. Отримавши всі дозволи, орендар одразу взявся освоювати територію та встановлювати паркан. От тільки виділена ділянка виявилась природним водозабірним басейном.
Тут настолько близко и, и высокие грунтовые воды, что мы оказываемся все у воді круглый год, потому що вся вода і на ще плюс того, що стікає вода з города сюди.
Тепер, кажуть люди, їм доведеться миритись з вологою у домівках, бо господар начебто планує будівництво на місці заплави.
Ангары построить тут, ангар. Вот. А вчера это подтвердил его адвокат. Вчера мы тут спорили, что вы близко поставили, нам же не, не проехать, две машины не развернуться, не, не разминуться. Вот. А потом пришли из газа, и он им сказал, что это под строительство.
Хоча за рішенням екологічної служби ліквідація цього озера може призвести до неприємних наслідків. Незважаючи на це, мешканці запевняють, чоловік майже рік тому розпочав роботу з осушення болота.
Заложено строительный мусор, звозили из строек в этих белых мешках, у этих, тут укладував. Так тоді оце він пообсадив этой гадостю всі, щоб не видно було. І оце все в мусорі.
Адвокат та представник орендаря не приховує, засипати болото таки будуть.
Це робочий проєкт підсипки. Він зроблений державною установою і є договір знов-таки зі спеціалізованою організацією, яка буде здійснювати цю підсипку, а також здійснювати весь необхідний комплекс, в тому числі і спеціальних робіт, які визначені для того, щоб відвести води.
Незважаючи на це, в управлінні земельних ресурсів, під контролем якого й була виділена ця ділянка, в діях чоловіка порушень не вбачають.
Забор может. Забор может. Но это забор. Но опять же, никаких строений на участке быть не должно. Я это лично ему тоже предупреждал, когда была нарада, ну, совещание я имею в виду на, на русском, в горсовете, и мы ему об этом говорили, что он взял участок под огород.
Та з позиції земельного управління не погоджується прокуратура. Під час перевірки нею було виявлено чимало порушень.
Земельна ділянка відведена е, фактично для городництва, однак по договору визначено і інше цільове призначення – це для житлової забудови. Дана ділянка фактично виконує функцію водозабору стічних вод із прилеглої території, і той спосіб використання, який був намічений орендарем, от, він, до речі, розробив проєкт, щоб засипати цю ділянку, от, він створював і створює наразі загрози до суміжних землекористувачів.
Зважаючи на низку претензій, силовики звернулися до суду для скасування рішення міської ради про передачу землі у приватне користування.